Починаємо засідання земельної комісії. Е, В нас е, всього є сім членів земельної комісії, присутніх у нас чотири, можемо розпочинати. Е, Перше питання про передачу земельної ділянки Ельгаучо за межами населеного пункту Товсте площею нуль п'ятдесят сім сотих. Це там є споруда, і <clears throat> вони хочуть розробити проект щодо передачі в оренду земельної ділянки. Хто за? Е, Наступне таке ж саме питання про передачу земельної ділянки в оренду Ельгаучо за межами селища Товсте, знову ж таки споруда, це є площею земельної ділянки нуль тридцять чотири га. Хто за? Наступне. Про надання дозволу приватному акціонерному товариству Національна енергетична компанія «Укренерго» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд е, об'єктів передачі електричної енергії. До нас звернулася ця енергетична компанія, вони вже мають е, розроблену картосхему, е, де мають бути розміщені е, опори. Е, ці опори в нас будуть розміщуватись в населених пунктах Свидова, Лисівці і Шипівці. І ми, е, вони до нас звернулися про надання дозволу на е, такі розроблення таких проєктів щодо передачі в постійне користування. Е, ми приймаємо таких е, шість, шість рішень, е, ті ж земельні ділянки, які перебувають в комунальній власності Товстенської селищної ради і не обтяжені орендою, і два рішення приймаємо на земельні ділянки, ті, які обтяжені орендою, це оренда ем, Фортуна і Данилевич Олександра в Лисівцях.
Вісім. Фортуна. Данилевич.
Хто за? Дальше. Е, так. Наступне питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Це в Устечку. Е, міняємо на дванадцять відсотків і продовжуємо термін дії договору оренди.
Відсоткова ставка міняється з восьми відсотків на дванадцять.
Хто за? Наступне. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від двадцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Це шипчики.
Е, таких є два договори оренди від двадцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року і ще один є е, від одинадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Загальна сума земельних ділянок становить близько тридцяти гектарів, там тридцять один гектар приблизно.
Так. Три ділянки десь в районі тридцяти одного гектара.
Оцих три договори оренди, то ми знову ж таки вносимо зміну відсоткову ставку і е, продовження терміну дії договорів оренди.
Відсоткову ставку змінюємо.
Хто за?
Наступне. Про е, дострокове розірвання е, за взаємною згодою двох сторін договору оренди земельної ділянки з ТОВ «Тернопіль Нафта ЛТД». Це селище Товсте, там площа тридцять сотих, це е, е, за- заправка чи що?
Селище Товсте. Так. Земельна ділянка під, для комерції, під заправку.
Заправка.
Фірма стає банкротом, пише заяву, щоб розірвати. Так.
Хто за? Наступне. Про надання дозволу Жиляк Надії Іванівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за межами С. Лисівці. Людина має у власності споруду, зерносклад і звернулася до нас з такою заявою.
Зерносклад. І для виготовлення проекту землеустрою.
Так, хто за? Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за межами Нирків. Це є...
Це, виходить, є Нирків, Свидова, Слобідка, Слобідка і Устечко. Це загальні масиви, і люди відділяють свої городи.
Хто за? Наступне. Про внесення змін до договору, е, до рішення сесії Товстенської селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок шість десять.
До рішення сесії.
Там е, зміна адреси, бо е,
Получається, присвоїли адресний номер земельній ділянці, пішли до державного реєстратора реєструвати, а такий номер вже є в базі. І для того, щоб людина могла собі зареєструвати земельну ділянку, вносимо зміни в то рішення, присвоїмо інший номер.
е, є два.
Таких рішень є також два.
І ще одне таке рішення, це від двадцять сьомого січня двадцять п'ятого року номер сорок шість вісімдесят. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Павлюку Петру Павловичу. Е, таких це затвердження паю.
Пай затвердження.
Дивіться, у нас є Павлюку Петру Павловичу, Винниченку Івану Павловичу, Коб'юку Івану Івановичу, Мороз Марії Константинівні, <clears throat> Павлюку Петру Павловичу і Скалат Оксані Ярославівні. Це є затвердження технічної документації по товарному паї.
Паї.
Хто за? Наступне. Е, я, напевно, буду читати будівництво, прізвище, ім'я по батькові.
Це йде будівництво все.
Добре? Е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу даної земельної ділянки у власність Бику Василю Івановичу, Білоусу Миколі Володимировичу, Глов'юку Гали... Глов'юк Галині Ярославівні, ем, Говердовському Івану Михайловичу, Грисняк Степанії Йосипівні, Кіянчуку Василю Васильовичу, Кузь Галині Іванівні, Лещишин Любові Богданівні, Пухті Ярославу Івановичу, Семенчуку Михайлу Романовичу, Е, Сиванич Ганні Степанівні, Торкот Оксані Іванівні, Федоришину Івану Вол- Володимировичу і Бойко Галині Іванівні. Це є такі у нас затверджені будівництва. Хто за? Наступне про передачу е, Галущаку Володимиру Миколайовичу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Чабанівка, три в селі Лисівці. Е, Це просто там е, договір дарування або купівлі-продажу, це ми передаємо, не затверджуємо, а там це звичайне будівництво.
Споруди.
Хто за?
Там є декілька теж.
Е, Ще є три таких. Це є Іванській Галині Іванівні в Дорогичівці, е, Колініченко Галині Іванівні в Свидові і Майданик Бог- е, Богдані Іванівні в Свидові. Хто за? Про затвердження Попадин Василю Івановичу, Попадин Олександрі Михайлівні, Кузь Галині Василівні, Попадин Ользі Василівні, Попадину Івану Васильовичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Садова, три в селі Свидова Чортківського району Тернопільської області. Це в спільну сумісну власність на декількох людей.
На декількох людей.
Ми затверджуємо технічну документацію. Хто за? А, Про затвердження е, Зятику Валентину Віталійовичу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства в селі Шутроминці.
Там декілька є.
А, Ще є Зятик Лесі Миколаївні, Зятику Ярославу Івановичу, Зятику Віталію Ярославовичу і Зятик Наталії Іванівні. Це було фермерське господарство.
Там. Фермерське господарство розпаювало його на п'ять частин.
Поділив на свою родину.
Ще, ще до війни, тільки так, оскільки військові дії йдуть і заборона на передачу земельних ділянок в приватну власність, ми не можемо їх надавати. Рекомендуємо комісії, скажімо, написати заявникам листа про те, що дані питання будуть розглянуті після закінчення військового стану.
Воєнний стан.
Військового стану, так.
Воєнний.
Чи воєнного.
Про затвер... Про затвердження Андрусяк Юрію Йосиповичу технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Франка, п'ятдесят вісім в селі Устечко. Е, так як на цій земельній ділянці е, накладається обмеження, що це є е, природоохоронна територія, регіональний ландшафтний парк, ми не можемо затверджувати таку документацію і передавати її у власність.
Накладається регіональний ландшафтний парк. Також рекомендуємо написати людині листа, що дане питання буде розглянуто після того, коли регіональний парк, скажімо так, уточнить свої межі чи змінить, коли ті земельні ділянки вже будуть не природозаповідного фонду, тоді надамо відповідь.
Змінить.
Наступне про надання дозволу Гаврилюку Ігорю Володимировичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства на території Товстенської, се- е, Товстенської селищної ради. Це звернувся до нас учасник бойових дій про виділення земельної ділянки.
Виділення земельної ділянки два гектари у власність.
Так.
Також під час дії військового стану, воєнного стану дані питання не можемо розглядати. Також напишемо офіційну відповідь людині, що
Хто це, хто це звернувся?
Що?
Гаврилюк Ігор Володимирович.
Гаврилюк Ігор Володимирович.
Це ваші коло заправки.
А, а.
Бо всі учасники бойових дій приходять у відпустку, зразу будемо писати заяву. І всім треба дати відповідь, що дане питання буде розглядатися після
Так, вже після того
Ну, я
закінчення війни.
Зразу автоматично після.
думаю, ці, я думаю, ці заяви треба складати на, на
ми, ми їх
Ми їх і складаємо, ми
окрему
збираємо, ми їх
їх і складаємо,
купку.
складаємо.
Вони перші в черзі
збираємо, але відповідь дати
Так,
військові.
так.
так.
А то більш нікому і давати не буду, тільки хто має У Б Д.
Так, і останнє про затвердження програми регулювання та розвитку земельних відносин на території Товстенько- Товстенської селищної ради на період з двадцять третього по двадцять сьомий роки.
Навіть якби
Е, тобто є, ми мусимо е, затвердити таку програму е, щодо виділення е, коштів е, на
На оформлення документації землеустрою під об'єктами, адмінспорудами, скажімо так.
та, що перебувають в комунальній власності, щоб можна було розробляти технічну документацію. Хто за? Все, на сьогодні все.
по електриках.
Дякую.